Дивлячись на цю новину, перша думка виникає: так вам і надо. Але з другої сторони розумію, що це типовий приклад того, що польська економіка є перероздута і вона є хвора. Вона не відповідає своїм заявленим розмірам і вона натягнута за уши. Да? Тому що в країні, де немає війни, де немає якихось зовнішніх інших факторів, чинників, які можуть впливати якось негативно на економіку, наоборот, Польща має зараз більш позитивні впливи до економіки в віді українців або інших мігрантів трудових, які, по-перше, додають додаткову вартість на тих виробництвах, де вони працюють, створюють якісь продукти або якісь послуги, вони витрачають, вони споживають, і все це є тригери для росту економіки. Але в даному випадку ми бачимо фермери, це категорія людей, які постійно отримують якісь дотації, якісь допомоги і так далі. Якщо вони не здатні в тій системі побудувати собі зрозумілу, понятну бізнес-модель, там, де в них є їхні землі, затрати на урожай, збор, вирощування і так далі, і винуждені потім отак роздавати або віддавати там по безціню свої овочі, фрукти і іншу там продукцію, то це типовий прямий показник, що польська економіка є хвора. Відповідно, треба задуматись, чи стоїть будувати тут взагалі своє майбутнє далі, якщо бачимо реальні типові приклади, або все-таки треба задумуватися о можливому переїзді в якусь іншу країну з якоюсь зрозумілою, понятною перспективою на майбутнє. А таких країн, звісно, ну, зовсім небагато, треба шукати.